У Прилуках триває перевірка транспортної інфраструктури, зокрема зупинкових комплексів та зупинок громадського транспорту.
Продовжується робота щодо інвентаризації міських автобусних зупинок. Їх у нас станом на сьогодні сто сімдесят п'ять, серед яких двадцять шість зупинкових комплексів. Так, хочеться сказати, що за результатами попередньої інвентаризації у нас, на жаль, на сто двадцять, сто сімдесят п'ять автобусних зупинках, не враховуючи зупинкові комплекси, необхідно встановити сто тридцять три дорожніх відповідних знаки. Це обов'язкова вимога і правил дорожнього руху, і відповідних контролюючих інституцій. Чому? Тому що, по-перше, це саме дозволяє зупинку громадського автотранспорту.
У найближчих планах привести до належного стану усі зупинки громадського транспорту відповідно до чинного законодавства, наголошує Олександр Сивенко.
Хочу нагадати, що міські маршрути в нас загального користування, тобто не маршрути, не маршрутні таксі, і вони повинні зупинятися тільки в місцях, які відповідно оформлені, в тому числі і дорожніми знаками. І, по-друге, це унеможливлює зупинку звичайних, в більшості випадків легкових автомобілів на даних пунктах зупинку автобусів. І знову ж таки, що, на жаль, має місце в нашому місті, особливо в центральній частині міста, де саме легкові автомобілі унеможливлюють зупинку наших автобусів.
Окрім того, у Прилуках необхідно облаштувати біля семи десятків зупинкових навісів. З мікрорайону військового містечка розпочалась робота зі зміни назви зупинок громадського транспорту.
Необхідно вирішити майбутнє таких зупинок, які в нас існували історично вже не один десяток років. Це зупинка із назвою «Міст», яка розміщується на перехресті вулиці Берегова Котляревського, зупинка вулиця Вокзальна, яка розміщувалася у нас тепер біля магазина «Фора», зупинка вулиця Андріївська. Чому? Тому що в більшості випадків вони вже перетворилися на стоянки для автомобілів біля е, магазинів, які розмістилися поруч. Вони вже е, зайняті квітниками приватного сектора, тому, можливо, їх необхідно і вивести із мережі міських автобусних маршрутів. Чому до, до даного питання така особлива увага? Тому що, повторюсь, чекаємо на дуже великі конкурси в наступному році. А відповідно до чинного законодавства України переможець конкурсу повинен погодити паспорт даного маршруту, на який він виграв конкурс, із управлінням патрульної поліції, яка знаходиться в місті Чернігові.